Пане Тарасе, а якщо, наприклад, вони нічого з цього не виконують, того, що наобіцяли, я не знаю, чи може так відбутися, що цей переговорний процес зійде на нівець? Точно так, як він раптово розпочався, точно так він і зійде, і більше до цього формату не повертатимуться в Саудівській Аравії.
Так і він і зараз особливо не має результатів цього перемовного процесу. Ну, я не бачу принаймні, як без України можна щось вирішити. Якщо ви там можете вирішувати, але Україна сказала, у нас свої ракети є, у нас своя зброя є. Ось ми б'ємо туди, куди хочемо. А там, що ви домовляєтесь без нашої участі, це не має ніякого значення.
З приводу включеності Європи, як може Європа посприяти, як вона може долучитись, як вона може змінити вектор руху в якусь більш раціональну сторону?
По-перше, Європа може зробити перше: виділити гроші на закупівлю американської зброї до України. Перше, що вони повинні зробити. Далі дати гроші для українського ВПК, для того, щоб Україна почала робити зброю як для себе, так і для європейців, а ракети робити і так далі. Україна це дешево і швидко може зробити. Дайте мільярдів, Україна швидко багато чого зробить. Так? Тільки для цього Україна повинна забезпечити в тому числі страхування військових ризиків, забезпечувати відкритий експорт для підприємств ВПК, забезпечити в тому числі скасувати ці ідіотські штрафи для виробників зброї, які існують досі в Міністерстві оборони, це який цей законопроект 58, який досі не ухвалений. Оце повинно бути зроблено для того, щоб бути привабливими для виробництва зброї. От що повинні в першу чергу робити Європа, а не оці розмови не про що.
Пане Тарасе, чи бачите ви таку готовність? Бо, наприклад, напередодні, ну, 2 тижні як говорив Кір Стармер про цю миротворчу місію, що ми готові, ми готові. Потім все також залишилось на рівні заяв, незрозуміло, там, чи готові, чи не готові, чи він, чи Франція, чи хто більше, хто менше готовий. Так от воно все на рівні розмов. Як ви бачите, чи є там така готовність реально виробляти?
Від них потрібні гроші. Давайте так, від них потрібні гроші, а не розмови. Миротворці, ну навіщо миротворці в Україні? Армія може забезпечити. Далі, якщо не вистачає особового складу, Україна, ну, може найняти найманців, наприклад. Найманці коштують, наприклад, 100 тисяч, якщо по 3 тисячі, то 300 мільйонів на місяць зарплатний фонд. Множте на 12, 3,6 мільярда на рік. Це копійки для Європи. З цього слід починати. І допомога Україні конкретна, а не миротворці. Миротворці то таке, знаєте, що є, що немає. Невідомо, який статус, як вони будуть працювати, де вони будуть знаходитись і багато чого іншого.
Ну і знову ж таки невідомо, чи дозволить Росія їх присутність, так, тому що знову ж таки починаються ці розмови.
А це ні. Якщо це будуть двосторонні угоди, вони ніяк не можуть заборонити. Якщо це буде через ООН іти, звичайно, що росіяни заборонять, це зрозуміло. А якщо двосторонні договори, до чого тут Росія?
Так, просто там почалися вже розмови з приводу того, що це може бути через ООН, і очевидно, що Росія ветує це рішення в Радбезі ООН.
Не може бути через ООН. Згоден, не може бути це через ООН.
Пане Тарасе, ще одна історія дивна відбувається в Штатах і зі Штатами, і з Гренландією. Хотіла з вами про це поговорити. Я думаю, ви вже чули ці новини, що дружина Венса їде туди. Але ми ж розуміємо, що це не просто особистий візит, екскурсія. Ми ж розуміємо цілі цих візитів і попередніх заяв. Так? Що взагалі відбувається? США хоче посваритися з Канадою, США хоче посваритися з Гренландією. Чи що задумав Трамп?
Ні, давайте так. Питання купівлі контролю над Гренландією неодноразово стояло на порядку денному існування Сполучених Штатів Америки. Зараз воно посилило з причин того, що йде таніння льодовиків в Арктиці, відкривається арктичний шлях, і їм потрібно контролювати його з точки зору безпеки. Раз. Далі, там питання стоїть в тому, що через Північний полюс можуть летіти ракети гіперзвукові, і тому ну, американцям потрібно розширення військової присутності. Тому знову питання Гренландії постало. Але вони так криво це роблять, знаєте, без поваги, знаєте, можна так сказати, що воно викликає опір у населення, в тому числі, коли вони приїжджають як пани, що ми тут будемо робити все, що завгодно. Тим більше, я думаю, що це все закінчиться тим, що розширить просто присутність американських баз на території Гренландії, тому що вони там і так є. Ось, ну і в принципі все. Так що я так думаю, чим закінчиться. А з Канадою там питання теж безпеки. Питання в тому, що Канада не витрачає ресурси на забезпечення безпеки півночі Сполучених Штатів Америки і не забезпечує відсутність китайського капіталу на території Канади. Бо після запровадження мит ще за часів Трампа першого строку, там китайці будують виробництво в Канаді і експортують в США в якості такого канадських товарів. От там головні там суперечки. Ну я думаю, що там теж якось вирішиться питання, тому що, ну, американці не можуть проти всіх воювати, умовно кажучи, навіть торгівельно. Навіть США не може собі це дозволити.
Пане Тарасе, а враховуючи те, що в Ірландії є військові бази США, чому вони не могли просто їх якось збільшити, ну, там, прислати ще військових, прислати ще контингент зброї, з'явитися з офіційним візитом і сказати, от ми тут будемо яскраві, помітні, виразні, ми тут безпекові питання вирішуємо.
Ну, вони чомусь вирішили піти таким шляхом. Вони все рівно повернуться до більш поважного ставлення до навіть найменших країн.
Тобто це Трамп себе демонструє так в перші 100 днів, я так розумію.
Ну, перші 100 днів, але вони вже стикаються з проблемами. Наприклад, сварка з Європою призводить до того, що європейці можуть не підтримати США у торгівельній війні проти Китаю, а всі ці мита потім будуть не так працювати, як хоче Трамп. Європейці починають відмовлятися від американської зброї. Це на хвилинку 300 мільярдів доларів щорічно, це експорт американської зброї. Протягом 10 років всього то 3 трильйона. Далі постане питання, навіщо американські компанії присутні, якщо немає військової присутності безпеки. Останнє питання наступне, а навіщо нам долар взагалі? Краще євро будемо користуватися і багато чого іншого. Далі, зараз європейці дивляться, навіщо американці в Європі? Є Україна, українська армія, є ВПК український, які може і краще вже, ніж американський. Будемо інтегруватися, будемо робити, будемо заміняти американців. Потім американці будуть бігати зі своєю зброєю, намагаючись її комусь продати. А її ніхто купувати не буде, тому що немає ніякої гарантії, що вона не буде стріляти проти Росії. От і все. У них і так скрізь цейтнот. Ну, реально цейтнот, у них нічого не виходить особливо.
Пане Тарасе, ви ще згадали про Китай. А як ви вважаєте, чи буде він якось виступати зараз активним гравцем? Чи поки про нього мова не йдеться, поки вони будуть вичікувати? Бо зараз з Китаю жодних заяв. Раніше вони говорили про якусь свою мирну ініціативу, яку вони хочуть продати, там мирний план. Зараз тиша поки спокійна.
Ну, тому що вони дивляться, чим закінчиться оця суперечка з Європою. Тому що Китаю теж не потрібно, щоб Європа була розграбована фактично, як росіянами, так і американцями. І тому вони підтримують, щоб Європа не підтримала цю США у війні, торгівельній війни проти Китаю. От і все, тому вони так люблять зараз Європу. А так, Китай підтримує фактично війну проти України. Вони можуть її закінчити за 24 години.
Почула вас, пане Тарасе. І ще одна країна, яку хотілося би так проговорити, це Білорусь. Там уже восьмий раз Лукашенко сідає на трон, вітає білорусів з перемогою своєю.
і обіцяє там перевірити навіть боєготовність своєї армії. О, ось так він це назвав, буде перевіряти, що там з авіацією, що там з дронами. Вже білорусі попередили, що можливі пересування військової техніки. Що чекає на Білорусь наступні кілька років правління Лукашенка?
Ну, всі чекають, скільки проживе Лукашенко. Очевидно, що Лукашенко бореться за своє виживання, ось він бореться за свою владу. Всі ці маневри, вони не мають ніякого значення, тому що я думаю, що Лукашенко злочинець, але не ідіот, розуміє, що будь-які спроби напасти на Україну закінчаться дуже погано для нього, тому що, наприклад, по Мозирському НПЗ від кордону з Україною всього-то 80 кілометрів, і можна і втратити це підприємство досить швидко. І тому в даному випадку, звичайно, що він бореться за себе, бореться, щоб не бути поглинутим Росією, намагається там і з американцями загравати, і з китайцями загравати, і з багатьма іншими.
Як думаєте, це загравання продовжиться до якого періоду?
Ну, поки не помре Лукашенко, от і все.
Тобто навернення на більш до цивілізованого світу, скажімо так, не чекає, поки на Білорусь, поки там Лукашенко президент, правильно?
Та або полк Каліновського, який прийде і за підтримки української армії вирішить це питання на території Білорусі.
Самопроголошений. Почула вас, пане Тарасе. Дуже дякую вам за цю розмову, дякую за ваші коментарі.
Дякую.
Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри. Спасибі.
Дякую. До побачення.
До побачення. І глядачам OBOZ.TALK нагадую, коментуйте цей ефір, будь ласка, пересилайте своїм, щоб якомога більше людей змогли його побачити. Вподобайки, коментарі – це важливо для нашої роботи. Будьте з нами.